Всім вітання і поговоримо про насущу тему, яка зараз дуже популярна, а саме про піроплазмоз або про бабезіоз у собак. Що це таке, як передається це, наскільки це небезпечне захворювання. Піроплазмоз – це кровопаразитарне захворювання собак, яке передається при укусу кліща. Як заражається собака? Коли кліщ присмоктався до собаки, він напивається до якоїсь міри, коли кров вашого улюбленця в ньому вже не поміщається, і він виригує назад кров, яка знаходиться в ньому, але вже при цьому в деяких кліщах є ці паразити. В цей момент і виникає ураження. Тобто не, то, не тоді, коли кліщик тільки вкусив тварину і ви б'єте тривогу, що потрібно перевірятись, а саме коли він вже напився крові тварини і е, при перенасиченню вже кров'ю він виригує заражену кров назад в тварину. Як цьому можна запобігти? Як завжди, це обробки, профілактичні регулярні обробки. Кліщі та блохи активні вже при плюс чотирьох, тобто навіть взимку у нас є і блохи, і кліщі наразі, тому регулярні обробки можуть зберегти здоров'я вашому улюбленцю. Чому так? Бо піроплазмоз доволі небезпечний і він призводить до низки захворювань. Здебільшого це відмова печінки і в деяких випадках навіть доходить до нервових симптомів. Як він проявляється на перших порах? Коли тварина була уражена піроплазмозом, вона може бути, бути, бути прояви перші навіть через чотирнадцять днів. Як вони проявляються? У тварини з'являється апатичність, підняття температури, відмова від їжі і самий яркий такий приклад – це зміна кольору сечі. Вона стає коричневою. Це у нас виходить білірубін, тобто йде ураження печінки. Якщо ви бачите, що у вашої тварини сеча вже не жовта, а червона, коричнева або дуже-дуже темно-помаранчева, вам потрібно чим швидше звернутися в клініку найближчу до вас, аби вони провели мазок на бабезіоз. Він береться з вушка, капілярна кров, робиться мазок, і ця процедура займає в районі там, до двадцяти хвилин, аби лікарі змогли знайти цього паразита. Якщо ви приходите при перших симптомах цього захворювання, то вистачає декількох ін'єкцій протипаразитарних і групи вітамінів Б. Якщо ж ви затягнули з цим процесом або ви побачили невчасно, що ваша тварина якось поводиться не так, то може дійти навіть до крапельниць, довгого лікування та відновлення. Тому бережіть ваших улюбленців, вчасно обробляйтесь та не бійтесь кліщів.